Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу, рада вас вітати. Хочу з вами подивитися карту дня на 8 вересня 2022 року на трьох варіантах. У нас буде колода Таро Долини Міражів, Таро Арканум і Колдовське Таро. Кожен вибирає собі варіант, можливо, кому яка подобається колода, можливо, просто інтуїтивно. Вибираємо і слухаємо. Карта дня на 8 вересня 2022 року. Перший варіант, другий варіант, карта дня на 8 серпня. Ой, вересня, серпня. Вибачаюся. Другий варіант і третій варіант. Карта дня на 8 вересня 2022 року. Так, перший варіант у нас шестерка жезлів. По шестерочці жезлів це карта тріумфу, заслужена перемога, це досягнення успіху, можливо, в когось буде якісь там перемоги в якихось конкурсах, в когось якісь тендери можуть бути вирішуватися, може хтось просунеться по службі. Це карта успіху, гармонії. Карта добра, позитивна і віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Другий варіант у нас паж мечів. Сьогодні по пажу мечів ви будете мати шанс щось прояснити. Можливо, будуть якісь конфлікти, критики, можливо, ви будете когось критикувати, можливо, будуть вас критикувати. Но критикуючи інших, ви будьте готові до того, щоб вислухати критику і на свою адресу. Будьте сьогодні обережні. Якщо у вас має бути якесь вирішення важливого питання, то зберіть побільше інформації і ви ж потім робіть висновки, як правильно вам вирішити це питання. Не втрачайте пильності. Ну і, звичайно, сприймайте критику на свою адресу і робіть із цього висновки. По третьому варіанту у нас старший аркан правосуддя. По карті правосуддя на вас чекає обговорення якихось питань. Можливо, в когось цей день пройде, в когось буде іспит, в когось, можливо, будуть якісь перевірки державними структурами, в когось суд, оформлення документів і тому подібне. Підійдіть до справи трезво і об'єктивно, упорядкуйте всі документи, тоді у вас все буде добре.
Така карта, я ж кажу, по роботі, можливо, ж будуть різні перевірки. Тож будьте обережні, держіть всі свої папери в порядку, приведіть все в порядок і тоді все буде добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це важливо. До побачення!